Вечір вівторка, підсумовуємо день. Я Ольга Кучер, вітаю вас. Жертви сурогату: вже двадцять три людини померли від підробного алкоголю на Харківщині. Загиблих більше щодня, географія шириться. Лік смертям почали ще вісімнадцятого вересня, та нові отруєні надалі надходять до районних лікарень. Тобто, попри десятки покійних, сурогат досі звідкись везуть і виставляють на продаж. Марія Малевська побувала в одному з сіл, де мешкали перші загиблі.
Селище Іванчуківка біля Ізюма, поряд із залізничною станцією, два магазини і бар. Прямісінько навпроти – будинок турків, де напередодні поховали голову родини і єдиного годувальника.
Встали утром, хозяйство поуправляли. Он пошел, говорит, полежу, как бы плохо. До обеда поспал, потом в обед плохо-плохо, вызвали скорую.
Напередодні ввечері, розповідають жінки, Сергій святкував із кумом власне тридцятидев'ятиріччя.
Пішли, взяли бутилочку ж ту коньяка. Вони водки не п'ють, самогонки не п'ють. Він у нас не алкаш. Такий син у мене був, я не знаю, ви спросіть у любого, спросіть у любого, який він у мене був.
Кум, кажуть, потрапив до лікарні і вже виписався, бо на ранок похмелився. Адже отруйна речовина в сурогаті – метил, встановили медики. Антидот до нього – етил. Тобто Сергіїв кум, випивши згодом звичайної оковитої на етилі, фактично врятувався. Етилом лікують і решту постраждалих у лікарнях.
Я хочу його спалити, оцей магазин.
Років п'ять на розлив торгують водкою і коньяком цим.
На розлив?
В ту ніч, коли вмер мій син, вони кілька разів вивозили з магазина машинами.
Власникові цієї крамниці загрожує до десяти років ув'язнення. Нині сімдесятирічний пан Володимир, який вже багато років володіє нею, затриманий під домашнім арештом.
Здравствуйте. А нам нужен Владимир Михайлович. Здравствуйте.
Утім, ані пояснити, де купував смертельний напій, ані перепросити в родин чоловік не схотів. Ще зранку цей магазин, де продавали сурогатний алкоголь, працював, кажуть селяни. І незважаючи на те, що перша смерть датована аж вісімнадцятим вересня, нові отруєння продовжують надходити до районних лікарень. Тобто люди або п'ють те, що купили раніше, або десь все ще продають сурогатний алкоголь. У пошуках заходимо до сусіднього відчиненого магазину поряд із баром.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас зараз спиртне продається? Те.
Нет, до первого числа, до первого октября мы ничего не продаем, до шестнадцати оборотов нам так сказали, и мы ничего не продаем, кроме пива. То заходят, спрашивают водку в бутылках, м, а так никто ничего не говорит. Ну, в принципе, как пили.
То пити не перестав.
Нет, алкаши как пили, так и будут пить.
І вже за кілька хвилин пересвідчуємося на власні очі.
Добрий день. А ви не чули, що у вас тут люди потруїлися горілкою?
Да. М? Не, есть час.
А що ви пили, скажіть?
Я в магазине.
Да.
шістдесятисемирічний Григорій Арменакович, якому і так вже задосить, прямує до того самого магазину.
Какого черта они берут и пьют?
Так а ви чого п'єте, кажу?
Я, я клянусь,
Угу. Магазин зачинився, дід Григорій вирішує прямувати додому. Ви точно себя хорошо чувствуєте?
обязательно нельзя никогда пить.
Прямувати не надто виходить. У ці самі хвилини до Ізюмської лікарні привозять ще одного постраждалого. Чоловіка відразу доправляють до реанімації. Медики починають рятувати його життя. Лікарі зізнаються, такого ще не було. Знесилені навалою тих, хто пив сурогат.
У нас поступило госпитализировано восемнадцать человек. Начиналось с Иванчуковки, а потом география увеличилась. Это уже и Комаровка, это уже и различные м, магазины и магазинчики города Изюма.
Метиловий спирт – це дуже токсична речовина, і вона виводиться з організму через нирки і через легені тільки десять відсотків, а дев'яносто відсотків її всасується печінкою. І от при всасуванні печінкою виробляються два дуже токсичних ферменти, які впливають на органи зору. І відповідно до цього у людини появляється сліпота буквально в перші дві години після прийому метилового спирту.
За даними обласного департаменту охорони здоров'я, сьогодні кількість жертв сягає вже двадцяти трьох осіб. Ще тридцятеро були ушпиталені. У фіскальній службі, яка мала би перевіряти, що саме продають в магазинах, тільки сьогодні заговорили про можливе джерело сурогату.
З іншої області надійшов на територію Харківської області. Як на даний час інформація, якою володіє слідство, дуже неякісний спирт.
Які саме це були цехи і де, не розголошують. Вже надвечір у прокуратурі повідомили. Встановили, хто постачав сурогат. Це двадцятисемирічний харків'янин. У нього вилучили понад чотири тонни рідини. Він, за попередньою інформацією, купував сировину у сусідньому з Харківщиною регіоні. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.
Втім, Харківською областю географія смертей від сурогату не обмежилася. Ще п'ятеро людей померло на Донеччині від неякісного алкоголю саме із Харківщини. Усі мешкали в місті Лимані, ще двоє в реанімації у тяжкому стані. У квартирі, де пиячила компанія, поліція знайшла трилітрову солію з сурогатом коньяку. Придбали його в місцевого мешканця. Він безробітний, його вже затримали, будинок обшукали і вилучили конфіскат.
Дал показания о том, что в воскресенье он на территории Харьковской области приобрел сто литров контрафактной продукции, а именно алкоголя, который перевез на место своего жительня, жительства, где в последующем реализовывал.
Від фальсифікованого алкоголю також померло п'ятеро миколаївців та двоє луганців. Вікна взялися до власного розслідування. Деталі вже завтра.